<clears throat> Доброго ранку, мої дорогенькі підписники, мирного нам неба, всього найкращого, всього самого найкращого. Ви знаєте, що я гадаю на двох аккаунтах. Мій новий аккаунт Ядюся Ягуся, <clears throat> Ядвіга Таролог, там гадаю. І тут основний аккаунт Народна відьма Ядвіга. Дівчата, дуже багато ви мені пишете. Зараз, ну, наші соколики на війні, і дуже ви боїтеся, щоб якась друга не заполонила, не забрала, не вкрала вашого чоловіка. Дивіться, є дуже страшні речі. Є такі любовні привороти, вони називаються любовна сітка. Любу людину можна забрати, заполонити в цю сітку. Дивіться, я дивлюся завжди, от коли мене питають, дівчата дивляться на своїх чоловіків, ну це не секрет, я дивлюся на любовні відносини і дивлюся добре. Бо я ж говорю, я знаю своє діло крепко ще з 15 років. Мене ніхто не вчив. Я все в діда просила: "Дід, навчи, навчи". А він мені каже: "Ядюська, ти і так все можеш. Ти просто дивися і запоминай деякі, ну, карти, як вони лежать. І ти все сама, воно тобі все дано". І навчилася крепко, мене <laughs> ніхто не перегадає. Так що зараз я вам покажу соєдинення одне карти. Дивіться, це гадаю на картах діда Нестора. Дід Нестор, скажи, розкажи, через свою внученьку Ядюсю розкажи моїм підписникам. І так, я часто гадаю на любовні відносини, ну, понятне діло. І коли, дивіться, приблизно таке сполучення карт випадає, оця карта, дивіться, ну, я спеціально я гадаю на 73 карти. Тобто, бачите, як? І коли випадає таке сполучення, оце сполучення в карти називається угроблення. І ось рядом. Угроблення — це коли питаються заполучити вашого мужчину в сітку, любовна сітка. Це страшна річ, я вам сразу скажу. Я знаю, як з цим боротися, умію і вам допоможу. Це коли людина, мужчина, ні сном, ні духом не хоче, не бажає жінку ту, яка питається заполучити. Вона звертається до таких нехороших дідок-бабок, які питаються забрати чоловіка вашого із сім'ї або коханого сім'ї і ловлять у сітки. Бачите, таке примерно соєдинення. От цього я вам сразу скажу, дівчата, пишіть мені сразу, от цього <laughs> є таке противоядие, що їм мало не покажеться. Я це роблю, вашого чоловік буде коло вас, ваш коханий буде коло вас. Своє діло я знаю накріпко, повірте, і ніхто мене не переборе, і ніхто мої замки не розкриє, якщо я зроблю. Так що це таке діло. Звертатися за моєю допомогою: Telegram, WhatsApp, Так, вже запуталась, Viber. Я, дівчата, сразу кажу, всі не можу, не вспіваю відкривати сповіщення, но хто хоче срочно подивитися, срочно подивитися, ви в кінці сповіщення пишіть крупними буквами, допустим, гадать, бо є же за різною допомогою звертаються. Я тоді буду бачити гадать, тобто в кінці сообщення вашого пишіть крупними буквами гадать. І я буду бачити, я буду старатися, ну, в першу чергу відкрити ваше сповіщення. Бо, ну, коли багато йде сповіщень, ви ж розумієте, ну, я ж теж людина і замарююся. То я сразу відкрию. Дівчата, бережіться от таких любовних сіток. Бережіть своїх чоловіків, будьте завжди з ними, будьте коханими і кохайте самі. Ну, от цього є противоядие і накрепке. І я це можу робити, і я вам допоможу. Хай все буде добре. І ще вам сказала, хто хоче найперше, щоб я відкрила сповіщення, в кінці треба обов'язково бути підписником YouTube і написати YouTube в кінці сповіщення. Відкрию ваше повідомлення сразу.